Шановні друзі, готуючись до чергового заходу з вами, завжди думаю, які знайти правильні слова, слова підтримки, оптимізму. Часто ми не знаємо, як підтримати близьку людину чи просто знайомого, колегу в складних життєвих обставинах. Але ті стандарти фрази чи слова, які спливають в голові, часто не є словами підтримки, а часом справляють зворотній ефект. І коли вже сама, не дай Боже, опиняєшся в критичній чи важкій ситуації, ти розумієш, вірніше відчуваєш чому. Коли ми говоримо «тривайся, тримайся», а людина у відчаї, чи в депресії, чи в горі, у неї нема часто відчуття внутрішньої, міцної опори, за яку можна триматися. Прислухайтесь спочатку до себе, до себе всередині, до свого серця, своєї душі. І там можуть народитися саме ті слова, які потрібні саме цій людині і саме в цій ситуації. Або просто «мені дуже шкода, я з тобою. Яка підтримка тобі зараз потрібна?» Це крута фраза, але якщо ви дійсно готові надати людині підтримку. Перший крок до вираження підтримки – це уважне слухання. Дозвольте людині розповісти про свої почуття та досвід. Не перебивайте, не радьте, якщо вона цього не просить. Пам'ятайте, часто люди просто хочуть, щоб їх вислухали, підтримали емоційно, не пропонуючи рішень. Або людині потрібно просто виплакатися, щоб хтось просто почув, послухав, був поруч, міг контейнірувати ці непрості почуття. Щирі слова підтримки можуть стати потужним джерелом сили для друзів і близьких людей. Підтримка дуже важлива і цінна. Я це знаю, я була в такій ситуації. Просто хочеться в такий момент, щоб хтось побув поруч. Але будьте чутливі до своїх слів. Є мова любові, є мова підтримки, і в кожного вона сама своя.
Головне – увага, і з яким посилом вони сказані від душі, від щирого серця, чи просто, щоб щось сказати. Це розпізнається нами інтуїтивно. Знаєте, в деяких випадках і слів не треба. Просто взяти за руку або просто обійняти. Все залежить від ситуації та стану людини. Не забувайте про особисті кордони людини і про те, що кожен справляється зі своїми проблемами по-різному. Ми ж всі добре розуміємо, зараз клята війна. Це жахлива трагедія. Воно, вона руйнує життя людей, сіє страх, зневіру. Вона розлучає сім'ї, змушує людей залишати свої домівки, втрачати близьких. І саме у, у цей час, коли здається, що світ навколо ось-ось порине у темряву, особливо важливими стають слова підтримки. Слова підтримки під час війни – це ж не просто банальні фрази, це щирий вияв співчуття, емпатії та єднання, що дарує людям відчуття опори, дає знати, що вони не самотні в цій своїй біді. Ці слова дарують людям віру, надію, нагадують про те, що добро завжди перемагає зло. Зараз війна, а це, це ж не буде вічно. Ми обов'язково з вами це пройдемо і знову будемо жити в мирній країні. Треба нам лише не здаватися. Я вірю в нашу перемогу. Україна вже перемогла тим, що вона вистояла. Разом ми сильніші. Ми обов'язково збудуємо нове, краще життя для себе, для наших діток та онуків. онуків. Я вірю, що все буде добре. Ми обов'язково переможемо цю війну. Зі щирою повагою завжди ваша Людмила Герасименко.